Отже, повертаємося до ранкових подій у столиці, яка пережила атаку дронів-камікадзе. Один із них влучив у житлову п'ятиповерхівку у середмісті. Кілька поверхів обвалились. Рятувальники та медики першими прибули в епіцентр влучання і досі намагаються дістати людей з-під завалів. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже більше.
Безліч рятувальної техніки, поліції та перекриті дороги. Вже вдруге цей квартал став мішенню для обстрілу росіян. На цей раз снаряд поцілив у житловий будинок. Олена намагається якомога швидше пробратися до п'ятиповерхівки. Тут живе її мама. Ще зранку після першого вибуху вона говорила із нею по телефону. Тепер зв'язку немає.
Хорошо, когда были первые взрывы, я переговорила с ней, она сказала, что все целое. Тут я прям в прямом эфире увидела, что происходит, и снова ее набираю. Она уже, ну, мне говорит, все, капец, звони кому-нибудь, меня завалило.
Вона там, під завалами?
Алло.
Два рятувальних крани під'їжджають до завалів. Бетонні перекриття кількох поверхів склалися як картковий будинок. На них збираються рятувальники і намагаються підняти хоч щось. Рятувальники зараз проводять просто титанічну роботу. Льють водою на зруйновану п'ятиповерхівку і намагаються якомога швидше розібрати завали, оскільки під ними досі є люди. Поряд працюють експерти. У мішки збирають залишки того, що наймовірніше поцілило у п'ятиповерхівку.
Шахіда.
Елементи шахіда? І це він в будинок поцілив? Після відбою тривоги на вулицю починають виходити мешканці сусідніх висоток із тваринами, дітьми. Мама намагається заспокоїти маленького Марка. Каже, коли вибухало, казала хлопчикові, що то двері сильно гупають.
Со всех сторон двери вылетали. Очень много было вылетов и шума, и гула. Сидели, потом в паркинге все задымилось, и мы поднялись наверх, выхода не было, дышать нечем.
Увесь квартал задимлений. Мешканці квартир з будинків, що стоять поруч і вціліли, кажуть, перебувати через дим і сморід всередині там просто неможливо. Тож у дворі все більше людей. У кожного в руках телефон. Телефонують рідним, аби сказати, що живі.
Ну, люди дома были, рухнуло. Стекляшка целая, двери вытащили входные.
Жодного жаху, тільки лють, каже Ольга Петрівна. Вони з чоловіком були аж на двадцятому поверсі. Каже, спочатку почули сирену, а потім одразу й вибух. Згодом ще кілька. Жінка не стримує своїх емоцій злості на росіян.
Слава Україні! Ми прославляємо свою країну і ми видержимо, ми винесемо вот це все пекло.
Будемо триматися.
Щоб вони всі оці рашисти довбані, дебіли, позаздихали.
Леся чи не єдина, яка не може вийти з під'їзду хостелу, що опинився в епіцентрі вибуху. У березні вона пережила бомбардування Чернігова. Один із снарядів вбив її матір.
Пойдем, поедим борща. И все, самолет, эти кассетные бомбы, пульки полетели, она под ногами у нее летела.
У хостелі поруч з вокзалом живе вже кілька тижнів. Через ці ранкові вибухи поки не може оговтатись від жаху.
Затряслись потолки, мы выбежали, я выбежала. Начали стрелять, я забежала, легла.
Ближче до зруйнованого будинку підібратися навіть його мешканцям не дозволяє поліція. Надто небезпечно. Швидка одна за одною від'їжджають із кварталу. Ще майже з десяток машин чергують на підхваті у рятувальників. Ті квапляться підняти хоч кілька бетонних перекриттів і сподіваються врятувати людей. Юлія Кирієнко, Інна Боднар, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.